Телефон просто підскакував на столі. Вдень, вночі. Він постійно вібрував, він постійно підскакував. Люди донатили від 50 копійок.
Мама загиблого військового Костянтина Юзвюка назбирала уже на другий автомобіль для сил оборони. Кошти, розповідає пані Ольга, безперервно надходили від небайдужих громадян.
Я побачила відео, де хлопці із 110-ї бригади просили допомогти з придбанням авто. Мене настільки вразили ці очі, втомлені, зневірені, що я вирішила допомогти і відкрила, власне, збір на цю автівку.
Назбирати на автівку вдалося за 3 доби. Передача ж машини відбулася біля будинку ветеранів у Рівному.
Нехай вона служить, нехай вона вивозить, так як зараз вивозимо ми. Дякуємо вам.
Все, і вам дякую за підтримку.
Ольга Юзвюк на війні втратила сина та племінника. У першого був позивний «Стамбул», а у другого – «Кіндер». Наліпки, які будуть нагадувати про хлопців, на передану автівку наклеїла сестра загиблих.
Війна насправді триває довгих 11 років. І не дивлячись на те, що двоє моїх братів загинули, дуже часто в нас виникає питання, точніше, до нас виникає питання, чому ми далі продовжуємо волонтерити і займатися тим, чим ми займаємось. А як? А як інакше? Коли починався наш тільки такий якийсь волонтерський рух, то ми були зовсім підлітками насправді, ми були ще дітьми, але війна триває довгих 11 років, і ми мусимо продовжувати займатися тим, чим ми займаємось.
Пікап, який уже поїхав у зону бойових дій, друга автівка за 10 днів, яку передає Ольга Юзвюк. Раніше жінка за донати придбала рефрижератор, який слугуватиме місії на щиті Рівненщини. Жінка запевняє, її родина буде продовжувати збирати кошти на різні потреби військових. Закликає усіх бути небайдужими та донатити на ЗСУ. Максим Остапець, Богдан Чегус, телеканал ITV Media Group.